Смачна, легка вечеря. Це моя улюблена страва. Я макарони наразі відварюю до альденте. За кадром взяла цибульку синю, бо вона така солодка. Там сіль, перець можна додати, ну і оцет, і олію. Закинули макарошку, солимо макарон. Я одною рукою тримаю телефон з підставкою, а другою солю. Заливаємо вершки 10%, яготинські, можна різні вершки взяти, і жирні, і 15%, і 33%. Додаю італійські трави, паприка копчена, багато спецій не даю, орегано. Теж без фанатизму. Перемішую. Це все, ну, такий середній вогонь. Додаю сир. Перемішую. Вечеря готова. Макарони люблю, грибочки з тою цибулькою просто обожнюю. Це дуже смачно і виглядає дуже апетитно і сирно. Сир я обожнюю просто. Смачного, приємного апетиту, готуйте з любов'ю для своїх рідних.